Так, колеги, всім вітання. У нас сьогодні розміри за клітку, які розміри, яка висота, яка длина, але не перепеляча, а буде спеціально для несучок. Так що зараз соберемо інкуб яйце. Те, що було кормове, я вже собрав, нас заказали 8 лоточків, повинні приїхати. Це повинні приїхати з Баришовки. Чи десь під Баришовкою повинні приїхати машиною 220 штучок забрати. Інкубаційно, так що кому потрібно, звертайтесь. На продажу є у нас перепілка молодка 100 гривень штучка. Перепілка не сучка, 100 гривень штучка. О. Ось таке. Ну, як то кажуть, пошлите знімати розміри і покажемо, що у нас там вийшло. Колеги, ну що, почнемо? Що почнемо? Клітка у нас розрахована на, не знаю, десь 150 штук буде. Розчитував на 100, але бачу, що десь 150 получатиметься. Між секціями, розказую суто за свою. Між секціями у нас так, сперу йде такий квадрат 15 на 15, ось зверху, бачите? Купувався, він 6-метровий йде. Якраз клітка 6 метрів. 6 метрів — це одна стойка, 2, 3, 4, 5, 6 стойок. Між стойками метр 20. Я думаю, що цього вистачить. Тоді наклон у нас. Зараз візьму рулеточку, поміряємо наклон. Бо дуже багато питань, що в Тіктоці, що в Ютубі. Буду розповідати. Взяв рулеточку. Тут у мене, звісно, трошечки свинюшник, ну теж, як доробиться, все прибереться. Прийшла лента, ну не за ленту діло. Тут у нас так скільки 85, ну всередині 82. З цієї сторони всередині, і, ну, всередині до середини. 82, поварені 82. Уварені. Тоді було варено у перепілок було зроблено. Отут отступив 8 см і тут. Ну тут, мабуть, 10. І тут 10. Але все-таки, так як у нас буде йти автоматична роздача корму, прийшлось мені цю сторону здвинути аж в самий конець. І вийшло в нас робочого життя 72 см. Це отсюда до сюди. По ходу поняв, що на 70 см іде провисання, тим більше куриця стане, вона його прогне. Що було вирішено, це посередині зробити стоїчку. А ну, зараз яркость добавлю. О.
6-метрову, 15 на 15 кинуто і давайте поміряємо висоту, мо кому інтересно буде. Ай. Однією рукою невдобно. От верху до низу 8,5 см. Тут у нас 1,5 см, ну, якщо мірять, просто лежить. І тут висота 5,5. Зроблено посередині чуть підняте, не вровні, щоб уголок поставити, отак, поняли? Ой. Отак, отсюди сюди уголок поставити. Нерівно. Так, екстрено зараз виношу яйця для Анатолія, Техас і Зорька. Не приїхати взяти 220 штучок з Баришівки. Все, пойду, людина жде, буду йти виносити. Ви поняли, як ми зробили? То, що вся нагрузка буде на цю балочку. Бачите, трошки виходить пуском. І со временем вона прогнеться, але буде держати. Тоді стане вона рівно при загрузці. По сітці. Сітка була використована 20 на 20. Але двох оцинковка 130 якась там ПМГ чи ПМХ. Не, точно не знаю. Що двойного оцинкування. Зверху використовуємо, зараз покажу. Щоб на світло. Отаку, поняли, заборну зелену. Було написано 3 на 2,9. Але тут 2 на 2 більше всього, що. І просто вмочена в ПВХ, та чи як воно правильно. О, десь був, десь гугукнуло. Дай дебело. Так, по сітці розказав. Висота сітки цієї длина метр, але одрізано було по висота пола. Длина пола метрова, одрізано було дві клітинки. Тепер вона стала 94, щось там таке, чи скільки, 95. І було вигнуто, бачите як? Отак, підігнуто. Брав квадратик 15 на 15, ставився туди і туди і підгинався. Тепер такий, щоб скатик був для яйця. Не знаю на що, бачив у других, ну, зробив і я так. По полу ми розібрались. Щоб поняли, щоб метро убрав, щоб саме мінімальний там відход був, саме малесенькі кусочки, бо то, що вона дуже дорога. По тут я заказував 1,5 метру, ось цю, що оброблена ПВХ. Висота отсюда до сюди 30 см, длина ж 70 до цієї балочки 70 і тут 40. Зроблено 35 уголків до сюди, і тут тоді, поняли, 40-й, щоб яєчко скатувалось. Ось так. Щоб туди воно далі заходило, і там можна було його ув'язати. Такі штирки торчать. Ну це вже 45-й. Як вам так помірять. І шаг у цієї сітці, бачите, який? Де 10 сантиметрів. 30, бачите, не совпадає. Трошечки касетка неправильна. Все, по сітці розказав, шаг 1,20 м і всередині стоїть сітка. Шаг між секціями. От секції до цієї нижньої балки, де стоїть стойка. Давайте вам поміряю, ось тут є гарний приклад. Ага, не достаю, ну зараз ручкою поправлю. Бачите, 50. Давайте так, щоб ви бачили. Із середини до середини. Так, тут на упор і тут у нас 53,5 см. Ось так. 53,5 і квадрат труба 1,5 сантиметра. Типа 55 виходить. Так що у нас одна, друга і третя. І третя там зверху буде теж секція. Закрилися двері. О, щоб видніше було. Вітер грає. Так, за це розказав. Видвиг для ленти. Ну, хто дуже багата людина, у нас 20 см і варено до уголка. Так само тут 20 і тут 20, тут 20 і тут 20. Висота саме, ну, посчитаєте, воно везде однаково. 55, 55, 55 і туди. 2 метри, да? Получається 2 метри. Все. Ширина між секціями, бачите, зачіпляюсь. 100, тут 116, ну це саме последнє 116 получилось у мене по длині. А тут 120 буде. Отак. 120. Чому у мене тут 116 получилось? Бо я на отих попередніх 5 секціях не учитував по 1,5 сантиметра. Щоб вирівняти. Так, що буде підтримувати? Давайте я вам розкажу. Саме головне і саме цікаве — це лента концева. Тут просто буде, тут не крутитиметься лента, тут просто у вас стоїть барабанчик. Фіксатор на ленту, бачите, гайка, гайка, болт на 27 буде вкручуватися. Під ключик 27.
Буде надіватися, так ходить. І вам надо, якщо вам треба зафіксувати, приварена ось гайка, вона впирається в цю трубу на упор, поняли? І зажимає, щоб вал не гуляв. Там ви з цієї сторони ленту підтягнули, на максимум натягнули, а там притик сюди. Ну, по ленті будете дивитися. Натягнули і болта на М8, ключик 13 і затягнули, поняли? І вона нікуди не дінеться. І зажало, все, вона не дінеться нікуди. Така проста штука. Тут 15 на 15, це труба 20 на 20, але товщина є 1,5 мм. Це двоєчка, це 1,5 мм, товщина самого квадрата. Оце такий лайфхак, уже скільки робив, кожен раз все улучшаю, улучшаю. Потім розібрались притоки барабана. Бачите, мабуть, кусок шпильки, просто шпилечку крутив. По самому барабану задньому. По барабану задньому. Все по барабану. Давайте я розкажу за його. Сюди зараз уставлю. О, отак. Труба 60 на 60. На черметі були такі шайби. Ну, я не знаю, 70 на 70. І просто дирка була під болт здоровий. Ну, який болт у вас буде, під той і настраєтесь. І гайки берете, і ж. Ну, не так, яка у вас буде шайба, під ту шайбу шукаєте болт. Ну і тут гайку приварюєте. Ви вкручуєте сюди болт у цю гайку. І виходячи він з цієї сторони, попадає сюди, він просто тут, поняли, отак крутиться. Все. Просто крутиться на болту. Легенько крутиться, все нормально, не зажимає нічого. Ось такий барабанчик. Барабанчик 81 сантиметр. Що він тут заходив плотненько і все було добре. По барабанчику розібрались. Давайте з цієї сторони за передній барабан. За передній барабан там трошечки інтересніше. Передній барабан. Тут уже не гайка, тут газової труби, поняли, товстостінний. Просто не робить у мене фонарик. Осталось 2%. І шпилька М16. Все вставлено, бачите, вона там бультихається, але воно собі крутиться. Так само шайба. Якби не було шайби, я б шукав, щоб всередину шайба залазила і уварив би її. Можна без цих бортиків, це не обов'язково. Просто було, я зробив.
Це тільки тут з бортиками, для тих остальних без бортиків. Все те саме. 15 на 15, 20 на 20. Але тут вже, бачите, гайка уварена. Тут теж можете, кстати, зробити, просто вже мало виставили і взяли. Але вам треба буде ленту натягнути. Ви її руками не так не натягнете, що просто вжать. Тут ставиться ковпачок, наступне відео зніму. Воно так надівається сюди. 20 на 20 і просто ковпачок. І теж гайка приварюється сюди. І шпилькою ви просто натягуєте, стягуєте, стягуєте, він буде тягнутися, тягнутися і тягнутися. Ось так. Все, бачите, все просто елементарно. Тільки дорого. Все просто, ну дорого. Головне начати. Шпилька йде через усе, бо питали. Метрова шпилька і 8, і 81 см труба разом з шайбою. Все, все просто. Оце виходить. Тут не на 12 і з тієї сторони, давайте покажу. Все те саме. Бачите? Нема просто фонарика. Все те саме, тільки з цієї сторони вони трошки длінше виставлені. Чого з цієї сторони трошки длінше? Бо що сюди буде надіватися трубка 20 на 20, кусочок такий. Отак вона буде. І рукою буде такий ключик ставиться і крутиться. Також ви пальчиками не покрутите різьбу. А буде надіватися приспособа, яка буде у вас такий рычаг сантиметрів 25 і буде так крутити по кругу. Ну, хто бачив предыдущее відео, як я вичищаю перепілок, той пойме. Так, остався у нас 1%. Що вам ще розказати? Кормушка. Давайте за кормушку. По рулетку. По рулетку йду. Кормушки мені розмір дав птаха Черкаси. Чи Черкаси птаха, ну, більше всього птаха Черкаса. Низ 7, верх 9, уход 12. І на боки було загнуто, це мій максимум, не можу більше по сантиметру. Длина 1,20 м, щоб на кожну стойку начіплятися. Тут буде чіплятися і на слідуючій стойці. Все, вони будуть ставати на віки вічні. Знизу проход для яйця буде. Ну, то наступне відео, хто буде слідкувати. І тут вище буде просто прорізатися там 1, 2, 3. Оце буде вирізатися і нова. Я думаю, 15 см хватить, щоб упихнути курицю. І все. По воді вода не знаю, де ще буде. Все планую. Воду У перепілок старих в мене вода стоїть з цієї сторони ззаді. У курей я не знаю, можливо, з цієї сторони зроблю, але то вже в майбутньому. Так що, хто планує робити, роблю. Зверху, що то заверху приварений уголок? Наш він там? Можна було просто з сітки зробити. Ні, ми робимо там. Там будуть стояти коточки. Буде така йти така штучка, так шик, і вниз уходить. Доходить, тут буде кормушка стояти, і отак буде лієчка, витягнете, вона посипає в комбікорм жерти. Яка вона буде? Зараз покажу, ребяточка. На прикладі. А, на прикладі я все рисував для себе. Це коток. А, нема коректора. Труба верхня буде, це коточок. Тут будуть стояти кормушки отак. І насипати в кожну кормушку жерти. І знизу коточок, який буде котитися, піддержувати цю кормушку. Щоб була полуавтоматика, що ви зайшли, за одну секунду протягнули цю штучку і дали всім їсти. Бо щоб кожному насипати, це займає десь хвилин 10-15. А так вас буде займати всього одну хвилину. Ну, так як я їжджу на роботу, а на жінки все, а діти, ну що прийшла, протягнула і пішла. І все, і всім їсти дано, і вона довольна, і я. Так що, бачите, зверху приварити, там коточки будуть, і знизу. А знизу це буде упор йти, оце це є. Оце ця нижня, бачите? Тіря качество. Оце. Наводить на олівець. І все. По коточках, які будуть тримати ленту. Ось знизу варено. От через метр 20. Бачите, ось одна, воно одна і пошло. Це лента буде ложитися зверху. Якщо дуже багато какашок, буде просто опиратися на сітку. Сітка буде легенько підігравати і підтримувати. Якщо то так, все, колеги, ставлю на зарядку, будемо процент. Наступне відео, як вже дороблю клітку. Так що ставимо лайкосик, підписуємо, якщо комусь понравилось, ви знаєте, підписались, лайкосик і погнали далі. Зняти за те, бо хтось скаже, а що те тут нема зверху сітки. Не хватило мені буквально 3 метри. Але бачив Сергія Стрелецького, в його на клітках стоїть не 25 на 25, а стояла 15 на 12, ой, 12,5 на 25. У курей в клітках. У мене є ось кусочок, я заказав був беушним, бо хтось продавав, 140 гривень двоєчка. Але просто банально нема зараз великої каси, щоб сюди кинути. Більше всього, що це взяно, сюди кинув на пробу оцю 12,5 на 25. Того що Нема каси. Реально, гроші всі вже простратив. Як дороблю все, я посчитаю. А должны завтра вже приїхати в обіди кури Ломан Браун. І треба це все доробити. Сьогодні повинні ще привезти трошечки оцинковки. 540 гривень, метр 25, а так як я на кормушки роблю, на 2 метри. Так що 3 метри більше всього, що одріжу, сюди положу тую сітку. Ну, другого варіанту не бачу. А туди вже, я не знаю. А вже сюди закажу просто собі нову. Нова, блін, 280 гривень метр. Ой. <laughs> Коли воно купиться? Та воно не должно зразу откупатися. Протягом 2 років, я думаю, воно все одіб'ється, все вернеться, може, а ми не вернеться. Ось така клітка. Все, колеги, все, далі погнали за розміри. Що я б зробив? Хотів наверх, кстати, вложити уголок. Отакий, поняли, думаю, для коточка. Але заказав котки. Таких нема широких. Є широкі, але вони 250 гривень штука. Ми 4 штуки заказав по 85 гривень. Ну, прийде, покажу. Чи підійде, чи не підійде, не знаю. Ну, уголок мені остався 35-й на 6 метрів. Ну, все, колеги, погнали далі, бо время. Время. А, станочком, дивіться, яким я станочком воно. Колись зробив, як перву клітку робив. На швидку руку. Слава Богу, що я зробив метр 54. Якраз лягає чітко сітка. І можна гнути. Постелив мішочки, щоб не дерлася краска. І клац, і гне. Не то, що просто чудово. Як дуже товсте, тоді отут йде просідання. Вигинається, поняли? Треба всередині голку наварювати. Просто ключик, <laughs> шпилька М8 і гаєчка, все. Нема нічого сложного. Піджав їми. Як так, так хватить мені надовго його. Все, далі. Пишуть, дайте ескізи. Ну нема ніяких ескізів. Це все отут. Так, прийшло в голову, побачив у когось, зробив. Так, ага, можна так переробити все. В голову вдарило, роблю, переробляю по-другому. Деякі моменти я переробляв три рази. Натяжителі оці переставляв, ага, не так. Поміряв, другий один вище, другий ниже. Ну, воно все йде чередом, все переробляється, що не нравиться. Лучше зразу переробити, чим потім мучитися. Ну, а так, ви знаєте, уже вид набагато краще. Коли світло стане, зараз зверху дороблю. І все, і погнали.